Привіт, з вами я, Чикен Про.
І я. Мене звуть Макс. І ми сьогодні з Матвієм будемо грати в хованки.
Почали.
Так, ну і хто перший буде шукати, Матвій?
Не знаю.
Ну, давай я буду шукати.
Добре.
Давай зменшуйся до мінімального розміру.
Добре.
Так, зараз я буду шукати Матвія. Цей. Ой, чого я сам зменшився? Чи то я нормального розміру був? Так, я вже сам заплутався. І як ви бачите, сьогодні я буду шукати Матвія. А пізніше Матвій мене, так?
Так.
Все. Матвій, іди ховайся. Але ще не починай запис. Може, тоді може.
Блін.
Знаєш?
Так, ну вроді я сховався.
Так, Матвій, ну все, я тебе починаю шукати. Хм-хм. Так. Я хочу обчекати отам от, отакі от будиночки маленькі. Я думаю, що в них ти там сховався, бо тому що там багато місця має бути. Тому переглядаємо ось тут от. Ні. Тут Матвія нема. Тут теж нема. Матвій, напевно, добре сховався. До речі, хотів сказати, підпишіться на канал Матвія. Він починаючий блогер і хоче мати великий успіх. Хоче стати успішним популярним блогером. Допоможіть йому в цьому, просто підпишіться на нього. Вам не складно, нам приємно. Правда?
Правда.
Так, ну все, Матвій. Треба тебе вже шукати, бо я вже не знаю. А що тут мотоцикл робить? А?
Ну, я не знаю. Він там заспавнився.
<laughs> Мотоцикли просто так не спавняться, ти чо?
Якось.
Ладно, давай я тебе шукаю. Блін, ну ти реально добре сховався. А! 100% там. Угу. Десь тебе знаю. Чо? Ого? Ти так сховався? Ні, я скажу, ти непогано сховався.
Угу.
Молодець.
Так, все, здрасте.
Ладно, давай. Я тебе вбити хотіла ще тут. Ну ладно.
До побачення.
<laughs> Ну ладно. Ладно. Матвій, я тебе знайшов, тепер я тебе буду шукати. Точніше, ти мене.
Так, тепер я шукаю Макса.
Так, а я ховаюся. Так, давай, відвертай камеру, а я починаю ховатися.
Добре.
Я таке місце зараз зроблю.
Матвій мене, напевно, не знайде. Але я йому буду давати підсказки, якщо він мене буде довго не знаходити. Тому я виберу оце місце. Так, в принципі, чому б і ні? Воно дуже добре. Так, ось тут сяду, все. Матвій, можеш мене шукати.
Добре. Я вже йду.
Так, Матвій. Ну що, ти нормально так же тут. Ого. Ну ти поки що, ну, да, я тобі скажу, холодно. Ну, я буду тут сидіти собі. Навіть деколи буду в віконце дивитися, щоб тобі було легше, бо це реально жорстка ничка. <laughs> Ну як жорстка? В принципі, можливо. Йохо! Йой! Ти мене, походу, помітив, ні? Ні? Підписники, ви мене помітили? Напишіть в коментарях. Так.
Я його не бачу. Нік! Ура!
Срочно тікаємо, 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 тікаємо. Ні. Навіть ні.
Та. Та.
Навіть не вздумай. Ну, блін.
Ах ти!
Ай!
Получай!
Ладно. Давай. От таке, коротше, у нас коротеньке відео вийшло з Матвієм.
Угу. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки.
І нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відео.